Всім доброго раночку, щирі вам мої вітання. І сьогодні я знімаю вступне відео в проект «Вернісаж осінніх барв», який організовує Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я приймаю участь вперше, хоча це вже четвертий сезон, так я розумію, дівчата пишуть, але в мене не так багато часу на в'язання і іноді у мене якесь вигорання наступає, тому я не знаю, чи будуть готові роботи, але я буду дуже старатися. Значить, в цьому проєкті є номінації, і я зараз вам розповім про них і покажу, що я буду, планую в'язати в кожній з номінацій. Так, перша номінація «Діти то наші квіти». Це в'язання для дітей до чотирнадцяти років. У мене вже нема таких <laughs> дітей до чотирнадцяти років, але в мене є незакінчені роботи, просто в мене ще десь є светрик на благочинність, от складений він десь в якомусь пакеті, в якомусь <laughs> ящику, і мені ще треба його знайти. Щось я перебрала і не знайшла цей пакет, але там тих благочинних ниток не вистачило, і я вже там його ліплю, з чого є. Але в мене ще є отака шапочка розпочата, не закінчена. Це також в'яжеться по майстер-класу Марусі. Ось. І я хочу дов'язати цю шапочку. Це не конкретно не для кого, просто в'язалася, хотіла попробувати шапочку в такій техніці. Всі в'язали, ну, я ж теж хочу <laughs> спробувати. Тому в цій номінації я буду в'язати, дов'язувати цю шапочку. Так, друга номінація – це осінь найкраща пора для натхнення. Це в'язані речі для дорослих. Для дорослих я буду в'язати оцей светрик, ось що я показувала в стартах для донечки своєї і для себе. Другий варіант, я не знаю, буде це светр, чи, можливо, ще це все-таки буде кофта. Ще я в повних роздумах. Ну, головне, що доньки почати, і я буду його продовжувати в'язати. Е, так, третій пункт: зігріємо ручки і ніжки, в'язання аксесуарів. Я не знаю, чи буду я в'язати якісь шапки, там рукавички, все, але шкарпетки в'язати буду. Так ось в'яжу собі шкарпетки. Також розпочала, то так, е, сапожник без сапог, от я й без шкарпеток. Так, уже почала вив'язувати п'ятку, підсилюю трішки такою бавовняною ниточкою. Так, буду в'язати для себе шкарпетки. І тут в мене е, ще є <laughs> для кого пов'язати, але ті шкарпетки в мене підуть у другу номінацію. Е, так, і оселя вбралася багряне намисто, інтер'єрне в'язання, декор, іграшки, сумки. Ну, тут в мене будуть іграшки, скоріше всього, якісь конячки, тому що йде, ну, вже рік коня, і я завжди нав'язую деякі для себе, для рідних, для <laughs> зустрічі Нового року, а також де трішки там щось на продаж, якщо буде така можливість їх продати. Так, це я вам показала, розказала. Так, ігр... на іграшки нитки не принесла, ну, то там буду вже в процесі показувати вам.
Так, п'яте. Із кожною осінню я розквітаю знову інші види рукоділля. Я не знаю, чи можна це назвати рукоділлям, ем, тому що я вмію шити і вишивати, але для цього в мене вже поганий зір. Хоча зір уже для всього поганий, навіть для в'язання. Але в мене є алмазні мозаїки, <laughs> це майже як вишивка. І в мене є дві мозаїки розпочаті, але не закінчені. І зараз я вам їх покажу. Я не знаю, як мені <laughs> це показати, щоб це було видно. Це така велика мозаїка, тут сорок на шістдесят. Ось вона вже майже вся складена, залишився отакий ось кусочок. От, і ось мені хотілося б її докласти вже цю мозаїку, от так вона вже лежить скільки. І якщо я така буду вправна і це зроблю, а це я можу зробити тільки ввечері, в мене ще є розпочата отака мозаїка. Це тут дівчина з велосипедом стоїть на березі моря. Е, уже трішки вона викладена, ну тільки трішки, все інше не викладено. Ну, я сподіваюсь, якось не знаю, як це має запам'ятатися, щоб потім далі зорієнтувати, як це буде викладено. Ну, я думаю, тут видно, що тут ось до, до хустинки, а інше все тут не викладене. Тому буду старатися щось зробити в цьому напрямку. Я хочу сказати, що викладання цієї мозаїки — це таке, ти залипаєш і не можеш це покинутися, я засиджуюся до ночі, а потім <laughs> утром в мене встати проблема. Так, п'ята номінація, о, шоста, вибачте, тепло наших рук, все на доброчинність. На доброчинність, ну, у мене тут на подарунки буде, це будуть шкарпетки, це будуть такі ось шкарпетки для зятя, я буду в'язати. Тут ось розпочата одна шкарпетка і буду продовжувати. Все-таки все це я буду також продовжувати в'язання у кубиках. Так, ось шкарпетки для доні молодшої ще я ось не <laughs> дов'язала. Один уже майже тут ще трішки залишилось, але цей хочу підігнати, отакі вони в мене. І ще мені потрібно розпочати дві пари шкарпеток для колег на подарунки на Новий рік і дов'язати шкарпетки мамі дві пари. Також, якщо в мене буде час, на благочинність ми в'яжемо коврики, оці піддупнички, як кажуть, для військових. Зараз я принесу, покажу вам. Ось такі коврики. У мене тут їх п'ять штук розпочатих, їх взагалі було в мене дванадцять, але ті я дов'язала і віддала, а ці не встигла так дов'язати, тому що ти в процесі робиш ще ці нитки, ріжеш щось і Все це зв'язуєш, зшиваєш і потім це все в'яжеться. Але позаминулий рік у нас дуже великий був запит від наших військових з нашої громади на ці піддупнички. До них ще я в'яжу сердечки жовто-блакитні, чіпляю тако хлопцям, як брелочки, потім вони зможуть собі їх перечепити, куди захочуть. І а минулого року щось не було такого великого запросу на такого плана ці коврики. Були на іншого. Дівчата шили там спеціальні, спеціальними там приспособами, щоб можна було до себе причепити і таке інше. Але хто знає, можливо, в цьому році вони також знадобляться, тому я їх буду дов'язувати. Вони мають бути десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, ну то ще пару рядочків потрібно в цьому самому великому пров'язати, а в цих трішки більше, але потрібно ще нарізати ниток. <laughs> Це теж окрема творчість, різати ці канатики для того, щоб зробити оці ниточки. І так, на цьому все. Я буду періодично там підключатись і показувати, що я вже зробила, можливо, по мірі того, як я щось дов'яжу, і попутно буду показувати якісь свої просування. Хочу сказати, що списочок на всіх учасників у нас дуже багато буде в інфобоксі під відео. Всім бажаю успіхів, бажаю всім гарно пов'язати. Дівчата включились, тому що проект почався ще з двадцять п'ятого серпня і по тридцять перше жовтня буде. То дівчата вже є, нав'язали, є вже багато готових робіт в чаті виставляють, тому всіх вітаю, всім бажаю успіхів і побільше просунути свої процеси або навіть багато чого закінчити. І так, всім пока-пока. Чекаю на ваші перегляди та вподобайки. Дякую.